Півосика. Вирішив записати невеличке відео. Їду зараз в Боснії і Герцеговині. Знаходжусь тут перший раз. Приїхав я в п'ятницю, сьогодні у нас понеділок. Повертаюсь додому. Була, підвернулася така шабашка, можна сказати. Їздив хлопцям показувати. Е, Начнемо спочатку. Я колись раніше, як до Польщі, працював в Україні, ми займалися такою ізоляцією, обмуровкою. І до мене звернулись хлопці, ті, які зараз в Україні, фірма та, в якій я працював у Боснії і Герцеговині, варили хлопці труби, їх треба було поізолірувати, і вони не могли знайти кому, кого, хто б поізолірував. Попросили мене, щоб я з'їздив, хоча б показав, як це виглядає. З України прийшло, прийшли заказ, вже все позіговано, повальцовано, якщо хтось розуміє, я думаю, що є люди, які займалися цим колись. Ну і отводи, все, все пороблено, просто потрібно було показати, як його ставити. Ой, працювали там пивоварний завод, місто Тузла. Скажу, від Європи дуже відлічається, тому що тут багато мусульман. Всі такі манера їзди, це відлічається. Якщо в Польщі ти їдеш, тебе всі пропустять, ніхто нічого проти, то тут, а, якщо ти виїжджаєш, тобі сигналять. Трошки такий народ трошки дикуватіший від європейського. Зараз ми їхатимемо, ну, якщо буде день, бо я сюди їхав цілу, цілу дорогу вночі, сто, сто десять кілометрів, ой, тисячу сто кілометрів. Ми будемо проїжджати Хорватію, Угорщину, Словенію, Словенію, Чехію, ну ми, в смислі я. Ще раз, Хорватія, Угорщина, Словенія, Чехія, ну і Польща.
По возможності покажу, як страна відлічається від другої страни. От, наприклад, тут магазин справа, бачите, у нас в Польщі такого вже нема. Мусорки. Кстати, що тут е, таке дивніше від всього, то те, що тут вони курять везде, в торгових центрах можуть на вході курити, ну, прям в самому е, фоє, можна так сказати. І от ми ходили в столову, ну, як такий, типа, ресторан, то вони там також курять. Говорять, що навіть і в Макдональдсу, там, де діти є, вони також можуть курити. Таксисти, таксисти це тут також вони їздять, ну, плюс-мінус теж, що і в Україні. У них е, таксисти це отдельна, як правильно виразитися, що вони, в них своя, не знаю, вони як хотять поворачують, не включають повороти, хотять остановився серед дороги, висаджує. Хлопці навіть говорять, якщо таксист везе там одного чоловіка і хтось йому маякує, він може, коротше, остановитися, взяти ще двоїх і нормально їхати. Тобто без, без це для них немає проблеми. Плюс вони можуть їхати, от так от йому треба тут в магазині, він тут остановиться, включить аварійку і піде. Я сам е, бачив такий випадок, ми стояли в магазині, ждали е, відкриття, а напротив жінка їхала, зупинилася перед світофором, поставила на аварійку, пішла в м'ясний магазин і там хвилин п'ять не було. Ну це може що неділя, а, а траса не так була загружена, але все ж таки в Польщі можна так, ну ніхто так не робить просто. Так само в Україні, я думаю, якщо ви їдете, можете стати да, на аварійки, включити і піти в магазин, якщо нема де припаркуватися. Ніхто так не робить, хтось, всі шукають якусь зупинку, де можна зупинитися. Я навіть не бачив, бо я їхав сюди десь в четвертій ранку, було ще темно. Також приїхав в четверту ранку, ні, в п'ятій ранку був вже в, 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 там, в Тузліці. Замовили е, білет онлайн, ну як місце в готелі онлайн, приїхав, все закрито. Дзвонок, дзвоню, не дзвоне, це не Євросоюз. Е, телефон не працює, інтернету немає, ну от два тижні, ой, кажу, два тижні я був тут, субота, неділя, понеділок, три дні. Телефон чисто для того, щоб, не знаю, щось порахувати. Ну і відео от зараз можу зняти, все. Телефоном більш, навіть ні, жодної ігри на телефоні немає, щоб десь як скучно щось поклацати. Телефон зараз взагалі ні, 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 немає ніякої вартості. Ну така горна місцевість.
Добре, не буду. Ну, а будиночки такі, кстати, я не обращав внимання. Такі от, от трьохетажний будинок. Тут трьохетажний. Ми також жили в трьохетажному будинку на першому поверсі. А, я не договорив. Прийшли, було закрито і прийшлося ночувати. Ну, від п'ятої до восьмої я поспав в автомобілі, хлопець потім вийшов і стояв біля проходної, щоб зловити кого-небудь, щоб попасти. Хлопці, кстати, з монтажники, зварювальники з, з Харкова всі. Познайомився. Гарні хлопці. Три там аргонщика, електрик, два електрика, два монтажника, якщо не помі-, не аж помиляюся. Ну, вони говорять, що ти будеш по хостелах їхати, переходь до нас, у нас дві, два місця вільних. Я, коротше, кукував у них. Ну, і їм також краще, бо вони на таксі добираються, їм не потрібно було визивати таксі. А мені не треба було платити за житло. Ну, там не, не так дорого, ми на двоє суток я замовив за сто двадцять злотих, це не так уж і багато, це там двадцять п'ять євро. Кстати, їхав сюди, обратив увагу, що є заправка, бачите, Газпром. Дізель, бензин. Ну, дизель тут два дев'яносто дев'ять у них. Вони говорять, ну не знаю, хлопці говорять кілометри. Е, зараз постараюся добре виговорити. У них, наприклад, десять конвертірованих марок називається. І пише дев'ять кілометрів. Хлопці говорять кілометри. десять кілометрів. Скільки їда коштує? десять кілометрів. Їдемо потихеньку. Я сюди їхав п'ятдесят кілометрів, практично везде стоять знаки, от п'ятдесят кілометрів. Там кілька місць, місць буде, десь сімдесят можна розігнати. І от я як заїхав в от эту Боснію, і от одне сплошне село. От я, мені сто сорок кілометрів до Хорватії їхати потрібно, бо там потрібно зустрітися, щоб забрати гроші. І от до кордону, до хорватського кордону отак от буде от село, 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 село. Непогані будинки, нема ні одного такого заброшеного, ну як заброшеного, такого як, ну, у нас там в Україні в селі є, є такі дома. Тут от всі двохетажні, ну, немає ні одного одноетажного. Ой, будинку. Там якась скала. Зверху. Кстати, бачите, якщо видно, що пишеться на латиниці і на кирилиці. Наз-, назва міста.
Вони говорять якось так трішки подобне, якщо зараз радіо попробую включити, якщо щось будуть говорити.
Federaciji, koje je Federalni zavod za zapošljavanje proveo krajem dvije hiljade dvadeset druge godine, deficitarna zanimanja u dvije hiljade dvadeset trećoj godini su prodavač, trgovac, konobar, šivač, bravar, zavarivač, telefonist, operater u pozivnom centru, kuhar, vozač kamiona, zidar, C N C operater, stolar, tesar, krojač, armirač.
Ну, трошки зрозуміло, ні, столяр, що шукають на роботу когось там.
Za zanimanja i obrazovanjem najviše potražnje poslodavaca će prema prognozama biti iskazana za radnicima iz I T sektora, inženjeri elektrotehnika, sistem inženjeri, programeri, I T developeri, zatim ekonomisti, magistri farmacije te inženjeri mašinstva i građevine.
Ну, хоча тільки що заходив на підприємство, то він щось мені говорить, я взагалі не, не розумію, не розумію, що він говорить. Добре, тоді відключуся. В Хорватії зніму вже. Зніму, думаю, таке місце скалисте. Там вон добувають, видно, трактор стоїть. Як я тільки звідти знімати буду. Заїхали в село, заїхали, заїхав в село в Хорватії. Я би сказав, що тут домики виглядають трохи погірше, ніж в тій Боснії. Хоча, говорять, в Європі живуть краще. От. Видно з правої сторони такі не дуже. З лівої трішки будуть покраще будиночки. Церква. Такі розвалини, я вже десь кілометрів вісімдесят, ой, вісімдесят, кілометрів сорок від'їхав від боснійського кордону. Ну, от що й завжди я говорив, коли говорять, що машина їздила тільки по Європі. В Європі також дороги не сильно гарні. Ну, скажу так, таких прям ям то немає. Ти можеш сміло їхати. Якщо, наприклад, в Україні їдеш і боїшся, щоб ніде яму не зловити серед дороги, тут такого немає. Тут саме гірше це, щоб якась там свиня або кабан не вибіг на дорогу. Свиня або кабан, свиня або коза якась не вибігла. Це саме гірше. А так дирок немає, ну, от бачите, лата, латка на латці, але без дирок. Хочу по світлому побільше проїхати.
Вже трішки сталося, зараз зустрінуся з інженером цим. Заберу, заберу свою кров, кров на заработані і... Що це переїзд? Не ясно. І поїдемо далі. Покажу вам Угорщину, Словакію і Чехію. Що буде далі? Ну, я думаю, що я вже в Угорщині буду по темному. Думаю, зніму невеличке відео, поки їду по світлому. Така дорога в Швеції, ой, в Хорватії. Видно якийсь або виноградник справа зараз буде. Зустрівся, забрав гроші. Осталося їхати щось в районі тисячі кілометрів. Зранку планую бути вдома. Не знаю, на роботу завтра вже не піду. Відісплюся. Хлопці дзвонили вже в гаражі, там практично закінчують джипа цього. Розібрали, зняли генератор, відвезли електрику, мали би сьогодні відвезти електрогенератор. Поміняли хрестовини, поміняли підвісний подшипник, говорять, що заварили, заварили багажник на криші. Осталося вже мелочі. І авто поїде. Я думаю, що вже ближе к вихідних, к вихідним цим вже буде, будемо віддавати. Так що так. Ось тут дома, домики такі всі. Ну, є такі більш свіжіші. Вибачайте, що тіліпає дорога така. Знімаю з телефону. Закинув трошки. Ну, не то, що закинув, немає часу на цю зйомку якого-то відео. Тому що зйомка, монтаж, загрузка — це час, якого, на жаль, немає. Навіть вихідний день немає вихідного, бо їдеш або в гараж, або ще щось їдеш робити. Немає взагалі вільного часу.
Ну, щоб був він потім, треба працювати зараз. Може, хтось з молодих мене дивиться. І старайтеся зараз, до того, поки у вас немає, наприклад, тут родини, старайтеся більше вложитися в свій розвиток, бо потім, коли появиться сім'я, появляться діти, як от, наприклад, у мене зараз просто немає часу на сім'ю і на, на малого того самого. Уходиш зранку, приходиш вночі. Щоб такого не було, треба розвиватися, щось старатися, якийсь бізнес відкрити, щоб був якийсь дохід, щоб вам не приходилось вкалувати з утра до вечора і працювати на двох роботах, а то й на трьох. А саме гірше, що коли дитина виросте, о, камера з швидкістю, заговорився, хорошо, що не сфоткала. Що як дитина виросте, вона цього не, не розумітиме, що, що ми, батьки, працювали для них. Хочеться, щоб в дитини було дитинство краще, ніж було у мене. Зараз стараюся напердалить. Може, ближе до кінця року вдасться відкрити свій якийсь бізнес. Подивимось. Не хочеться і Велтон, там, де я зараз працюю, кидати, тому що вже ж не зварювальником працюєш. Фізичної роботи як такої то немає. Тільки тепер більше в бумагах. Також може хтось в Європі, ну як не в Європі, скажімо, в Польщі шукає роботу зварювальником. Всіх запрошую до нас на тести. Якщо комусь більш цікаво, більш потрібна інформація, телефонуйте, пишіть в Facebook, пишіть на канал, ну, під, ну, в описі. Я всім розповім, що як. Також був на такій командировці, там фірма та ю бі сі, якщо не помиляюсь, Ukrainian, е, якось там пивна компанія, якось я не пам'ятаю як, українська B.
Не ваше. То вони також по Європі їздять, будують різні підприємства, молокозаводи, пивні заводи, варять з нержавійки. З ізоляцією хлопці столкнулись перший раз. Ну, знаєте, як говорять, спеціаліст, він має бути не тільки спеціаліст в своїй сфері, а й общий, щоб він попрацював, як от, наприклад, зараз, щоб в ізоляції працював, і зварювальником, і монтажником був. Коли людина розуміє все, що має бути, він уже наперед бачить, скільки десь потрібно додати, щоб ця сама ізоляція пройшла, либо скільки потрібно додати, щоб електрика пройшла. А коли вони варять те, що... От, наприклад, у нас на підприємстві є така проблема, що інженер захотів щось, він там видумав і все, він бачить це так. Але він ніколи руками не працював, він не знає, як воно буде на самом ділі. Йому потрібно, щоб це зрозуміти, треба попрацювати руками. І інколи те, що вони хочуть, такого, ну, не, не, не можна це в, воплотити в життя. Да? Потрібно це зрозуміти. Так само і тут, щоб, наприклад, пройшла ізоляція, електрика і ізоляція, там, да, електрика і ще якісь труби, потрібно давати якісь там плюси, щоб все все проходило. Ми столкнулися з такою проблемою, що вони так близько труби пустили, що ми мучились з цією ізоляцією, щоб її завести. Але вже запустили. І тепер вони говорять, ага, на, на будуще ми не будемо слухати інженера, що він там говорить, давайте зекономимо прохід і труби, труби смістимо. Ну, є що є. Добре, тоді виключаю відео. Якщо цікаво комусь, підписуйтесь на канал, пишіть які-небудь коментарі, мені буде цікаво що-небудь почитати. Бо далеко їхати, хочу не відволікатися від дороги. Завтра вже буду в гаражі і зніму відео про той джип, на якому, на якій стадії він зараз. Все тоді. Всім дякую, до нового відео. Думав, що заїду в Угорщину дуже пізно, але зараз сімнадцять двадцять п'ять. Не так уже пізно. Ну і скажу вам, з, якщо рівняти з Хорватією, то тут намного красивіше. Дороги. Отак от кордон виглядав. От зліва таможний пункт. Все, це такий кордон в Європі. Що закінчилось, щось почалось. Колюча проволока. Чи ж якась сітка.
Дороги тут будуть також трохи покраще. Далекобійники стоять, відсипаються. Я також десь до дванадцятої години, думаю, ночі їхатиму. шість годин, за шість годин якихось шістсот кілометрів, думаю, проїхати. Може, вдасться доїхати всю ту дорогу, але думаю, що не вдасться. Прийдеться десь ставати, щоб поспати. Видно буде. Якщо буде щось цікаве, то вам так на дальньому відео зніму, вам покажу. Все, виключаюся.